Усім what's up, мене звуть Фарба, а на ваших екранах новий випуск шоу «Американці слухають українську музику». В цьому шоу двоє моїх друзів вперше почують п'ять музичних композицій відомих українських виконавців та будуть оцінювати їх від одного до дванадцяти, окремо музичну композицію і окремо відео. А також будуть намагатися вгадати, якого року випуску саме це музичне відео. Отож, давайте знайомитися з нашими гостями. Полетіли. Окей, це двоє моїх американських друзів, це Омар, це Фукс. Що ж, ми вже тут, і перше, що я хочу вам сказати, що ви теж можете оцінювати треки, які ми покажемо, і писати свої оцінки в коментарях. Що ж, ми починаємо. Поїхали, наш перший трек. Okay, guys, the first music video is uh, Monatik.
Добре, хлопці. Перше музичне відео – це «Monatik назавжди».
Let's go.
Поїхали.
Вічно під шкірою. Ти швидка, але невтомний я.
Це чудовий початок.
It's a great opening shot.
The whole music video is one shot.
Усе музичне відео одним кадром. Це божевілля.
It's crazy. I love it.
Мені подобається.
Yeah.
Так.
Nice coat. I love it.
Гарне пальто. Мені подобається.
Like Bad Bunny a little bit.
Він трохи схожий на Bad Bunny. Подобаються танцівники на задньому плані, які
I love the background dancers Nice.
Yeah.
зображають це.
Every level is gonna be something new.
На кожному рівні буде щось нове. Знято одним кадром.
There's not much cut. It's crazy.
Це божевілля.
Mirror.
Beautiful mirror shot. Nice.
Yeah.
<laughs>
There's a lot of meaning.
Тут багато сенсу.
I don't know.
Я таке люблю.
More
I can't even
Гаразд.
than one, I'd, I'd imagine.
Я б додав більше, ніж
<laughs> Yeah.
<laughs> I would imagine.
один.
Whoa, I have goosebumps.
В мене мурашки по шкірі. Не може бути.
No way.
Це чудово.
That's crazy.
Yeah.
Я втратив рахунок.
Yeah, literally.
Так, буквально. Це принаймні близько семи.
It's at least like seven floors already.
Він піднявся на дах, правильно?
Gone on rooftop, right? What do you say, guys?
Що скажете, хлопці?
What do you think?
Як вам? Мені це сподобалося.
I like that. It was a beautiful video.
Amazing.
Це було красиве відео.
I was thinking the whole time, because I remember we have to like try to guess when it was released.
Дивовижно. Я весь час думав, тому що пам'ятаю, що ми повинні спробувати вгадати, коли це було
I can't even.
Like, I, I feel like it has to be new.
випущено. Я не міг навіть, ну, я, я відчуваю, що це має бути нове, ніби принаймні за останні
Like, at least within the last, like,
That's what I was thinking, because
ніби
gotta be.
his fashion choice, like, it, it's like ahead of whatever is going on right now.
п'ять років. Ось про що я думав, тому що, мов би, це має бути його вибір моди, наче це ніби попереду всього, що відбувається зараз дві тисячі
twenty twenty.
All right. What about you, Omar?
двадцять два. Гаразд. А ти, Омар, кінець дві тисячі двадцять другого року.
Late twenty twenty-two.
All right, all right.
Гаразд.
I'll, st- I'll stick with early twenty twenty.
Я залишуся з початком двадцять другого року.
Uh, what about the song?
Як щодо пісні від одного до дванадцяти?
From one to twelve. You.
Пісню саму по собі я відчуваю загалом круто.
The song itself, I feel overall, the song, I, it was a strong eight.
Це була сильна вісімка, і мені вона подобається.
Um,
Eight, right?
yeah,
Вісім, так?
Nine and a half.
Дев'ять з половиною.
Strong nine and a half.
Yeah.
Сильна дев'ять з половиною.
What about the music video?
Що щодо музичного відео?
the music video blew me away because from the jump you told me it was one take, but I already know the coordination that goes into getting everybody on the same page for one take.
Музичне відео мене вразило. З самого початку ти сказав мені, що це було одним дублем, тож я вже розумію координацію, яка потрібна, щоб зібрати всіх на одній хвилі для одного дубля, і у відео сім поверхів це було шалено.
And there's seven floors in the video, so that was crazy. I couldn't even do that if I like prepared for it for like thirty days.
Я б
<laughs>
So
не зміг це зробити,
Absolutely.
that was huge. That was huge.
навіть якби, скажімо, готувався до цього, скажімо, тридцять
Yeah. So from one to twelve.
From one to twelve, I give it a twelve.
днів. дванадцять.
twelve.
Так, я трохи в такій же ситуації.
Yeah, I'm kind of in a similar boat.
Я не хотів починати з дванадцяти просто тому, що хто знає, що ще ми побачимо.
I didn't want to start it at twelve just because who knows what, what else we're gonna see. But I mean, you can't deny.
Але ти не можеш
I mean, that was beautiful art.
Yeah.
заперечувати, це було гарне мистецтво.
I'm gonna I'm gonna sit at a twelve for the first video.
дванадцять.
Awesome. Поїхали далі. Наступний відеокліп, який я покажу своїм гостям, це гурт «Танок на Майдані Конго» і їх легендарна пісня «Гранули». Поїхали.
Як льоду гранули ми.
Slow motions.
Багато сповільненої зйомки.
I love it.
There's something about this color that I love.
Є щось у цих кольорах, що я люблю.
Yeah. Hookah, drinks, girls kissing.
Так. Так. Напої та дівчата цілуються.
Yep, yep, yep.
Так, так, так.
Oh, that's crazy.
Yeah.
Ого, це божевілля.
<laughs> Like real life.
Як у реальному житті.
<laughs> No way. <laughs> I want to make a party like that, bro.
Я хочу влаштувати таку вечірку. Типу,
Looks like a fun party.
<laughs> Yeah.
весела вечірка. Так, якось влаштуємо.
One day, one day. All right, what do you think about this song and about this music video, Omar?
Гаразд, що ти думаєш про пісню та цей відеокліп, Омар? Мені дуже подобається ця пісня.
I really like the song. I actually like this song more than the last song.
Насправді ця пісня мені подобається більше, ніж попередня.
Yeah. I, I really like that.
І мені дійсно це сподобалось, тому від мене одинадцять з
So that got an eleven out of twelve from me.
eleven.
eleven.
дванадцяти.
Awesome.
одинадцять.
So I'm gonna I'm gonna say uh, a ten.
Отже, я скажу десять. десять.
I'll go with a ten.
ten.
Отже, це може бути, наприклад, дві тисячі шостий.
So it could be like two thousand six, maybe two thousand nine.
Можливо, дві тисячі дев'ятий. Від одного до дванадцяти за музичне відео?
All right, from one to twelve uh, music video.
one to twelve, I give this one also an eleven, a double eleven.
Від одного до дванадцяти я теж даю цьому одинадцять. Подвійне одинадцять.
All right, double eleven.
Double eleven.
Добре, отже, щодо
Double eleven.
So music video wise, I'm also gonna say eleven.
музичного відео я також скажу одинадцять.
Double eleven.
Подвійне одинадцять, давайте так зробимо.
Awesome. Окей, наступне музичне відео – це виконавиця alyona alyona і її крутий трек «Пушка». Він мене дуже захоплює, надихає, він дуже крутий. Це, можна сказати, початок її кар'єри. Я думаю, що друзям дуже зайде цей кліп. Поїхали.
Тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, тишка, дивна для всіх непрочитана книжка.
A lot of effects,
Багато ефектів, переходів, це
Yeah,
transmissions.
круто.
transitions are sick. Yeah, yeah, yeah.
Так, чорт забирай, так.
Чуваки дуже уважно слухають, навіть не коментують. <laughs> Her name is Alona, but her nickname is Alyona Alyona.
Її звати Альона, але її прізвисько Альона Альона,
Like two times.
Double, double down.
тобто
Yeah,
Yeah.
подвійне Альона.
I learned it two times.
Yeah.
I feel the energy of the video.
Відчуваю енергію до відео.
Yeah.
Yeah. Yeah, that's what I was thinking.
Е, так.
Like, this is either like a video from twenty seventeen that's really, really good, or this came out like last week.
Так, я про це думав. Типу, це або відео з дві тисячі сімнадцятого року, яке дуже-дуже хороше, або тільки-но вийшло минулого
<laughs> All right, all right.
Really, really good.
тижня.
Really good.
All right. You know, people try to do something old school right now.
Знаєш, люди зараз намагаються робити щось в ретро-стилі.
Yeah.
Like,
Mm-hmm.
Ага.
You never know.
yeah.
Ніколи не знаєш, бо наче я просто дивлюсь на якість цього відео.
Like, I'm just seeing the quality of this video. Like, if I was to shoot something like just nothing, this is how it would look like today.
Якби я щось знімав, ну, взагалі без нічого, отак би воно виглядало сьогодні. Пушка.
What do you think?
I like it.
Що ти думаєш?
I give that one a twelve.
Мені подобається.
I'm not trying to be generous.
Я даю цьому дванадцять.
I'm not trying to like just give stuff out, but like it was just energy coming off of that one.
Я, я не намагаюся бути щедрим.
So I really like that one. I love that one.
Yeah, you can't you can't deny the feel.
Було просто відчуття енергії, тож мені дуже сподобалося.
It's I mean, I mean, it's, it's clean.
Це чисто.
Yeah.
Так.
I'm gonna go with a twelve.
Я оберу дванадцять.
Yeah. I'm gonna go with a twelve.
Я теж, Альона.
Me too, I love it, I love it. It's also twelve.
Я також дванадцять.
I'm not here for review, я тут не оцінюю кліпи, сьогодні я тільки їх показую, але alyona alyona – це круто, це дванадцять.
I wanted to say originally like twenty seventeen, because if she had like a really nice camera at the time, that would have came out from like a really nice camera and somebody who knows what they're doing.
Я спочатку хотів сказати як дві тисячі сімнадцятий, бо якщо вона мала як дуже хорошу камеру на той час і від когось, хто знає, що робить. Тож
Yeah.
So twenty seventeen, that kind of makes sense.
дві тисячі сімнадцятий – це трохи логічно, це могло бути минулого тижня.
But it could be like twenty twenty. It could have been last week.
Так, я, я, я піду безпечно, і я скажу, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
I, I'm I'm gonna play it safe here, and I'm gonna say that twenty nineteen.
Дві тисячі сімнадцять та дві тисячі дев'ятнадцять.
twenty seventeen and twenty nineteen, right? All right.
Ммм, я ставлю відео дванадцять.
Um, I give the video a twelve.
Я ставлю дванадцять.
Yeah.
I'm I'm gonna twelve.
дванадцять і дванадцять?
twelve and twelve?
Так.
Yeah.
I'm gonna sit at a twelve.
Oh my God.
О боже. Це буде на дванадцять.
It's the highest for today.
Це найвище на сьогодні.
So, тільки що ми подивилися музичне відео alyona alyona – Pushka. Чуваки оцінили просто дванадцять дванадцять по всім напрямкам. Рухаємось далі. Alyona alyona, респект. Окей, наступне музичне відео – це гурт KAZKA і їх просто наймасштабніша пісня «Плакала». Поїхали.
Врятую світ, слів твоїх буду ціла. Поплакала і знов
Also very easy, but
Також дуже просто, але це вау. Але відео гарне.
yeah.
Так.
Different ages, different faces, millions views under this music video on YouTube.
Різний вік, різні обличчя, мільйони переглядів у цього музичного відео на YouTube. Це висока якість.
Yeah.
Yeah.
Так.
In Ukraine, everyone knows this song.
В Україні всі знають цю пісню. Це відео десять з потенціалом бути дванадцять.
That video was a ten with the potential to be a twelve. So the song gets two thumbs up and an eleven from me.
Тому пісня отримує два великих пальці вгору і одинадцять від мене. Гаразд.
Okay, uh, the music video ten and uh, song eleven, right, folks?
Музичне відео десять, пісня одинадцять, так.
So song-wise, I'm gonna go eleven as well.
Тож щодо пісні я теж оберу одинадцять. Я скажу одинадцять за пісню.
I'm gonna say an eleven for the song.
І я думаю, що за чистоту і невелику складність відео, але все ще передачу цього послання, я також поставлю відео на одинадцять.
And I think kind of cleanliness and kind of the not doing too much with the video, but kind of still just showing that message. I'm gonna add it at a eleven too.
Гаразд. Так.
So eleven both ways,
Добре.
All right, all right.
yep.
Дуже добре.
Very good, very good.
Дуже добре.
Oh, what year?
Oh, yeah, what year?
Який рік? У мене є здогадка.
Um,
I have a guess, but I'll let you go first.
Ти йди першим.
<laughs> All right, Omar?
Добре.
twenty
дві тисячі дев'ятнадцять?
nineteen?
Mm.
Отже, я оберу дві тисячі двадцятий і до дві тисячі двадцять першого.
twenty twenty, like late twenty, late twenty twenty, twenty twenty.
Добре.
Окей, щойно ми подивилися музичне відео гурту «KAZKA» на пісню «Плакала». Нам дуже сподобалось, дуже атмосферно. Дійсно, ця пісня, вона подобається усім, незалежно від того, розуміють люди українську мову чи ні. Поїхали далі. Що ж, і остання пісня на сьогодні – це гурт «KOLABA» і ІВО БОБУЛ. Подивимося, що, що хлопці скажуть на це. Поїхали.
А двоє йдуть щасливі в коханні.
<laughs> It's collaboration of these two and him.
Поїхали. Це співпраця цих двох молодих та дорослого.
Right. And he's an older singer.
Так, і він співак. Так.
Yeah.
I feel like the videos are getting better and better.
Мені здається, що відео стають все кращими і кращими.
I can't give this a bad score.
Я не можу дати цьому поганий бал.
Like, I actually can't.
Справді не можу.
I can't give this a bad score.
Я не можу дати цьому поганий бал.
I can't give it less than like eleven.
Не можу дати менше, ніж одинадцять.
I can't.
Ніяк.
So it's like a mashup of like older,
Все добре. Це як
Yeah,
older artists and
співпраця між старшими та молодими.
yeah.
Так.
Ось це підриває.
Yeah.
Я би вийшов на танцпол. Так.
<laughs> Yeah.
All right. All right. If it was up to me, I would give it a perfect score.
Якби це залежало від мене, я б дав це ідеальну оцінку, але щоб змінити ситуацію, я дам цьому один, бо воно дійсно заслуговує дванадцять,
But just to switch things up, I'm gonna give this a one because it really deserves a twelve, but I'm gonna give it a one.
<laughs> What?
але я дам один, бо це передбачувано.
Different. Okay, okay.
Один, спробуй бути іншим. І це для пісні, так?
And that's for song, right?
Yeah.
А що щодо музичного кліпу?
Uh, what about the music video?
Music video, also a perfect score.
Музичне відео? Також ідеальна оцінка, тож і це отримує один.
So that gets a one too.
Як це?
Like that?
Іво Бобул?
Ivo Bobul, think about it. <laughs>
Ем, гм.
Um, I'm gonna go for both the music and the video.
Я поставлю і музиці, і відео. Я дам міцну десятку.
I'm gonna go with a strong ten, a strong ten, leaning towards an eleven, because I like the mix of the old and the modern.
Міцну десятку, що схиляється до одинадцяти, тому що мені подобається поєднання старого і сучасного.
I see what they did in there.
Я бачу, що вони там робили.
The video, I, I like it, but I think we've seen maybe a better video here, so I'm gonna go with ten for both, both ways.
Я ставлю десятку і за те, і за те.
Щойно ми переглянули нестандартну музичну композицію м, е, гурту «KOLABA» та легендарного виконавця української музики Іво Бобул е, на пісню «А липи цвітуть» в такому новому звучанні. All right, all right.
Гаразд, гаразд.
Uh, that's it for today.
Це все на сьогодні.
And last question, what's your favorite song and why?
І останнє питання. Яка ваша улюблена пісня і чому?
My favorite song, uh, the one that came before this one, the two red jumpsuits and the old guy.
Моя улюблена пісня – та, що була перед цією з двома червоними комбінезонами та старим дядьком. Це був мій улюблений.
That was my favorite one.
Ну просто тому, що відразу я побачив концепт, і потім біт увімкнувся, і я такий: гаразд, це сучасний біт, це класна концепція.
Um, just 'cause off rip, like I saw the concept and then the beat kicked in, and then I was like, okay, the modern beat, the funky concept, the old guy's here, he's doing his thing.
Старий тут. Він робить свою справу.
Like, I wanna see what they're gonna do, and they did their thing.
Мовляв, я хочу побачити, що вони збираються зробити, і вони зробили свою справу.
Like, that was absolutely my favorite.
Композиція, яка найбільше сподобалась Омару, це Іво Бобул та гурт «KOLABA». Неочікувано. Окей, щодо Фукса, йому більше сподобалась гурт е, «KAZKA», пісня «Плакала». Отакі е, на сьогодні оціночки поставили наші гості. Що ж, було дуже цікаво, мені було дуже цікаво передивлятися ці музичні відео ще раз, тому що я їх вже бачив, а також е, послухати е, та подивитись на реакцію моїх друзів. Напишіть у коментарях, яких українських виконавців або кліпи ви хотіли б обов'язково показати американцям, і ми їх включимо у наші майбутні випуски. На все добре, до зустрічі!